Демократичний рух, що в цілій Європі закликає всіх благородних під прапор оборони убогих і скривджених, для церкви не є чужий. Навпаки, духовенство всього нашого краю є до нього прихильним, бо ж і дух Христового Євангелія щиро і всебічно демократичний. Опіка убогих і оборона тих, що самі себе боронити не здатні, рівність і братерство всіх людей – це ті ж засади справедливості та любові до ближнього, на яких тримається весь євангельський закон. Цей закон велить духовенству стояти на сторожі прав убогих і більше дбати про тих, що найбільше потребують допомоги. Так чинив Христос, так мусять чинити і його слуги та учні. Коли Син Божий прийшов з неба на землю чоловіком, щоби рід людський спасти, то став убогим і слабким, народився серед убогих і слабких і насамперед про них подбав. До них говорить у своїй першій науці, їх наділяє блаженством духовним, називає щасливими тих, що вбогі духом, тих, які плачуть, і покірних, тих, що спраглі справедливості, переслідуваних за правду, дбає про їхнє добро, не лише вічне, а й дочасне, вже тут, на цім світі, помагає їм і прагне полегшити їхню долю. Своєю наукою підносить їх і дає потіху, більшу і обнадійливішу, аніж та, яку їм обіцяли люди, що про долі убогих перед ним думали і мали думати після нього. Представляє кожне терпіння і кожен біль як хрест, позолочений променями спасення і освячений Божою ласкою, навчає терпеливості і через неї додає сил для піднесення. Своїм прикладом і своєю наукою вчить витримувати те, чого не можна змінити, та не втрачати надії і рішучості у праці та життєвій боротьбі. Він бажає активізувати весь суспільний устрій і спонукати всіх людей до праці для добра знедолених, підносить гідність людини, виводить з упадку родину, а сильних світу сього зобов'язує до справедливості і заохочує до милосердя. Змінює поганське розуміння влади, обмежує вживання дочасного добра, надає нові права убогим і покривдженим та накладає на багатих нові обов'язки. Доктрину Христа впроваджує в життя його церква. Продовж довгих століть працює вона над ліквідацією неволі, пропагує ідеї справедливості, рівності людей перед Богом і людським законом, поняття справжнього поступу. І де лиш пресвята наука Христова є втілена в життя, там слідують за нею мир і щастя. А скільки разів від неї люди відступають, так щоразу і заплутуються відносини, настає війна, зростає ненависть.
Соціальні труднощі. Взаємини убогих і багатих у всі часи не раз ставали приводом для конфліктів і боротьби, бо і в теорії буває складно розмежувати взаємні права й обов'язки людей, і досі не було ще прикладу такого законодавства, яке вберегло би суспільство перед можливими зловживанням владою або економічною силою. У стосунках між людьми все ще зостається широке поле для доброї або недоброї волі, а зла воля при владі й силі може і найсправедливіше законодавство обійти в такий спосіб, що навіть діючи в рамках закону, не раз допускається реальної кривди. Наскільки ж більше лиха вона може завдати в тій сфері, де законодавство неточне, неясне, несправедливе або безсиле. А вже на ненависть і зловмисність, які прагнуть шкоди для іншого, навіть собі на збитки, людське законодавство ради не має, хіба що кару, яка часто безрезультатна. І в найуспішнішому суспільному устрої бувають соціальні труднощі і антагонізми. Соціальне питання. У наш час ці труднощі настільки зросли, а антагонізми до того розширилися і стали настільки загальними, що із суми отих проблем і непримиренних суперечностей утворився зовсім неприродний стан, який називаємо соціальним питанням. Багато обставин зійшлося докупи у виникненні цього заплутаного питання. Раптовий, непідготовлений переворот у способах виробництва, поява парових машин, які змінили значення і ціну ручної праці і надали капіталові іншої вартості, засоби масової комунікації, що розвиваються занадто стрімкими темпами, швидко розчинили двері для всесвітньої конкуренції. Усе це разом із повсюдним відступленням від Бога і віри, зі знеціненням поняття справедливості і втратою любові до ближнього, із капіталістичною ліберальною теорією та її законодавством, усе це вкупі створило суспільний лад, який забезпечує капіталу таку перевагу над працею, що всі ми зараз усвідомлюємо несправедливість цього становища, але не зовсім розуміємо, що і як робити, аби виправити зло й оздоровити суспільство. Це певна річ, у якій ніхто не сумнівається. При такому нашому сьогоднішньому соціальному устрої легко може убогим робитися кривда, і та кривда часто насправді робиться. А світовий капітал, сконцентрований у руках невеликої групи фінансових можновладців, зростає так, що починає парадоксальним способом тиранити людство. До рук тих правителів поступово переходять усі міжнародні зв'язки і стосунки, від них починає залежати, буде мир чи війна, існування або ж занепад держав і урядів. Поглинаючи всі менші капітали, великий міжнародний капітал набуває такої сили, що перед ним ніщо не може встояти, тим паче, що вирує взаємна боротьба між усіма малими капіталами та їхня спільна із працею.
Із тих конфліктів зароджується взаємна ворожнеча між усіма суспільними класами, свідома і несвідома несправедливість з одної сторони та обґрунтовані й необґрунтовані заздрість і ненависть із другої. У нас же становище є ще важчим. Через нестерпні економічні умови в цілому краю, через безустанну політичну боротьбу, надмірні податки і більший, аніж будь-де, брак просвіти убогих. Непомірно загострена в наш час боротьба змушує всіх замислитися над таким станом речей, спонукає до пошуку управи на зло, яке з кожним днем росте і примножується. Багато хто розуміє, що потрібно докласти рук до щирої і посиленої праці задля покращення долі убогих верств, до розгладження суспільних нерівностей і до залагодження конфліктів. Розв'язання тих суспільних суперечностей є набагато важчим на практиці. Довкола них скупчуються всі людські пристрасті, а будь-яка помилка на тому поприщі може легко розпалити новий конфлікт і штовхнути людство у ще більші протистояння, а убогих у тяжчу скруту. До розв'язання соціального питання церква приступає із принципами християнської віри і етики, незмінними майже 2000 років, однак повсякчас повним життям і актуальністю, здатними в сьогочасній боротьбі принести світові мир. Ці принципи досі актуальні, вони і зараз нові, бо ще ніколи і ніде не було щиро прийняті і цілком виконані. Людство навіть тоді, коли більш або менш приймало Христову віру у приватному житті кожного, завжди ухилялося від втілення в життя його суспільних принципів, і тому ми й досі не бачили ще держави в основі своїй щиро християнської. Розв'язання соціального питання полягає в тому, щоб весь суспільний устрій став християнським, спирався на Божу справедливість і Христовий закон. Над цим і працює духовенство. Засади соціалістів. І тим-то церква і різниться від світського суспільства, яке раде було б вирішити соціальні питання без огляду на будь-які етичні і релігійні принципи. Це фундаментальна різниця, бо навіть при цілковитій щирості тих людей і добрій їх волі не можемо їхню діяльність вважати корисною. Мусимо всі рішуче й голосно протестувати проти легковаження тим, що безумовно є основою і мірою вартості кожної праці. Уже щодо питання, як розв'язати заплутані суспільні взаємини, маємо два протилежні рішення – відповідь християнства і відповідь соціалізму. Стяг боротьби за кращу долю убогих, що його високо підносить церква, підхопили і соціалісти.
Але їхня доктрина і вся їхня діяльність так відрізняються від християнських доктрин і від суспільної католицької акції, що навіть у найменших відтінках розмежовані та взаємно противляться. Там, однак, де посеред християнської спільноти соціальні поняття віри не досить з'ясовані, або де християни про них забувають, соціалістична агітація може так уподібнюватися до християнської, що їх заледве можна розрізнити. Тоді буває, що християни докладають рук до праці антихристиянської, яку не трактують як таку. Соціалісти ж, не виказуючи явно своїх справжніх намірів, уміють так майстерно агітувати і притягувати до себе людей, що ті, супроти власної волі, а багато з них часом і несвідомо, стають провідниками їхніх ідей. Наше судження про соціалістів. Таке становище нашого суспільства. Хоча український народ є щиро християнським і хоч ревне духовенство стоїть на сторожі засад віри і народного добра, на діяльність соціалістів, що є шкідливою для віри і для людей, у нас ще замало звертають увагу. Не бачимо суттєвої різниці між християнською демократією і соціалістичним рухом. Наші соціалісти, хоч і заявляють про свою солідарність з європейськими соціал-демократичними партіями, не сміють, однак, перед вірним нашим народом розкрити свою суть так відверто, як це роблять соціалістичні партії в інших країнах. Ми ж, не маючи змоги бачити зблизька боротьбу за віру й моральність, яка там ведеться, нерідко вважаємо соціалізм нешкідливою ідеологією, а частина нашої молоді вбачає в ньому свій ідеал. Тому в суспільній активності занадто часто із соціалістами солідаризуються ті, хто загалом не згоден з їхніми принципами. Багато хто з нас забуває, чим є насправді соціалізм в Європі. Це не дивно, бо й чимало наших соціалістів мають про це невиразні уявлення. В їхніх рядах не раз із жалем спостерігаємо найблагородніших молодих людей, є поміж ними і деякі священничі сили.
Слухай Шептицький голосом Прохаська.